Спільними зусиллями до перемоги українські музиканти, співаки та митці об'єднуються для допомоги бійцям із зони АТО. Аби полегшити фізичну і духовну біль героїв, вони влаштовують благодійні концерти та аукціони. Один з таких відбувся в Івано-Франківську. Зібрати кошти для лікування калушанина Олега Івахнюка, якого поранили в зоні АТО, погодилися співак Василь Бондарчук, гурт «Мері», саксофоніст Олексій Смірнов та художниця Наталія Вуглицька.
Якщо не з автоматом, то з музичним інструментом. В такий спосіб українські співаки підтримують бійців, які воюють в зоні АТО. А ще своїми концертами намагаються зібрати кошти для поранених героїв. І все це без жодних гонорарів.
Всі повинні займатися своєю справою. Тобто, е, але коли приходить в дім війна, так як сталося з нами, то е, цей, цей процес ще більше загострюється. Відповідно, якщо для, для мене як вибору немає, тобто в мене дві роботи: або треба з автоматом бути, або з гітарою. Я артист, з гітарою, мені здається, в мене краще виходить наразі поки що.
Взагалі потрібно долучатися, тому що це такі ситуації, які не чекають відкладення, де потрібні кошти, де потрібна е, взагалі люба допомога. І, е, як кажуть, десь хтось стоїть з автоматом, допомагає, якщо ти щось можеш чимось допомогти, допомагає також. Тому ми можемо співати, а ми допомагаємо так.
Бажання допомогти конкретно калушанину Олегу Івахнюку виникло в Тетяни Зарівної. Про долю, яка спіткала прикарпатського бійця в зоні АТО, дівчина дізналась з ефіру одного з центральних каналів. Каже, стояти осторонь біди земляка не могла. Відтак взялася за організацію благодійного концерту.
На даний час він не відчуває ноги і не живота. Тобто йому хотіли ампутувати ноги, зараз це ще вирішується, чи ампутувати, чи ні. Тобто це дуже серйозно, я дуже переживаю за нього. Дуже молюся Богу, щоб все було добре. Тому ці кошти підуть для лікування, для реабілітації Олега Івахнюка.
Підтримати бійця Олега Івахнюка, який опинився на лікарняному ліжку через те, що відстоював незалежність своєї держави, міг кожен, хто завітав на благодійний концерт.
Немає на все коштів. Армія практично не готова була до вторгнення, до, для того, щоб вести повноцінні бойові дії з цим агресором, путінським шизофреніком, так, який війшов в нашу країну, який хоче зробити резервацію для себе нашу Україну. Дуже шкода, що мої друзі, мої побратими, саме краще, як то кажуть, цвіт нації там воює, гине. Скільки тих двохсотих, скільки поранених. І держава повинна все зробити, і ми з вами повинні все зробити для того, щоб Допомогти цим хлопцям.
Під час організованого концерту відбувся також благодійний аукціон. Серед виставлених лотів були роботи художниці Наталії Вуглицької. Сьогодні її картини коштують кілька тисяч гривень. Є й такі, вартість яких сягає тисяч євро. Зберігаються вони у приватних колекціях високопосадовців та політиків як в Україні, так і за кордоном. Виручені кошти від двох своїх творінь майстриня теж віддала на лікування Олега. Загалом впродовж вечора було зібрано дванадцять тисяч триста двадцять три гривні. Усі гроші організатори передали мамі бійця.